Провели останній день у школі і старшокласники ліцею інформаційних технологій. Зробили це урочисто, як і всі українські випускники. У ліцеї кажуть, за учнів не соромно. Діти щороку займають перші місця на різноманітних олімпіадах, прославляють Україну перемогами на міжнародних змаганнях. Тепер, зазначають педагоги ліцею, діти мають знайти для себе гідне місце у дорослому житті, бо головна боротьба попереду.
Браття українці, усміхнеться доля.
Тутешні вихованці називають ліцей однією великою літівською родиною. Вчителі з учнями не приховують особливих відносин і сьогодні. Діти дякують за науку, а викладачі по-батьківськи наставляють готуватись до більш суворої школи.
Вони ж ідуть в велике життя, суворе життя, в якому їм все ж таки буде дуже і дуже тяжко.
Це наша друга мама, куратор.
І їм прийдеться, може, десь ліктями пробивати собі дорогу.
Випускники переводять подих і згадують про граніт науки. Олександра із посмішкою розповідає, як долала чималі навантаження. Каже, навіть вночі не спала.
Багато завдань, і ми майже не спали, навчалися. Було дуже складно, і я відчую значне полегшення.
У планах тільки ЗНО, а потім вступ до вишів. Випускники бажають стати студентами найкращих інститутів та академій. У пріоритетах столичний політех і Києво-Могилянська академія. Та не всі збираються до столиці. Влад не проти залишитися у Дніпропетровську. Юнак переконаний, в обласному центрі готують гарних фахівців.
Скорее всего, и поступлю на первый курс здесь, а дальше уже буду искать какие-то гранты. Надо же себя попробовать. Все-таки не зря я здесь 4 года провел, не зря я получил свои отличные оценки.
Батькам, як і раніше, спокій тільки сниться. Зізнаються, що і сьогодні нервують, але ні на хвилину не сумніваються в успіху своїх дітей.
Звісно, хвилюємося, але ми впевнені, що наша країна сильна, що наша країна непереможна, що все буде добре.
З яким саме багажем випускники залишили ліцей, покаже ЗНО. А педагоги разом із батьками вже чекають від своїх вихованців тільки переможних балів.
Дуже дуже скоро ми станемо свідками ваших успіхів при вступі до вищих навчальних закладів, які ви оберете. І мені здається, що навчальним закладам пощастить, якщо ви їх оберете.
Євген Коптів, Євген Хисний.
Я також вітаю батьків.
Новини 11 каналу.